Наталю, ти свій полив вимкнеш сьогодні чи мені лічильник перерізати? Ти мені тут весь балкон залила. У мене тут паркет натуральний, а не твій пластик. Галина у шовковому халаті з пір'ям люто витирала позолочений столик на другому поверсі, поки дрібний водяний пил із сусідського подвір'я нахабно летів їй прямо в обличчя. А Наталія в цей час на своєму ідеально підстриженому газоні навіть оком не повела. Вона повільно виходила з пози йоги, поправила брендові окуляри і кинула через плече так спокійно, наче розмовляла з касиром у банку. Галю, не кричи, це екотуман для моєї лаванди. Вона, на відміну від твоїх штучних троянд, хоче дихати, а якщо твій паркет боїться води, ну, значить, такий він натуральний, і гроші на вітер, Галю, як я і казала. Галина вже набрала в легені повітря, щоб видати таку тираду, від якої б зав'яли всі Наташині екорослини в радіусі 3 кілометрів. Але тут між ними, наче привид, з'явився молодий хлопець-землевпорядник. Він стояв прямо в епіцентрі конфлікту, між двома високими парканами, тримаючи в руках планшет і лазерну рулетку. Його обличчя було блідим, як стіни в домі Наталі. «Панове, дами», – видавив він із себе, витираючи піт. «Тут така справа, я заміри зробив за новими супутниками. Новини такі, що краще вам усім присісти. Обом сім'ям». Степан, Галин чоловік, вийшов на поріг, поправляючи підтяжку на солідному животі. Він заглянув на хлопця зверху вниз і буркнув. «Ну, кажи вже, на скільки сантиметрів сусід на мою землю заліз? Бо я вже тут і адвокатів покликав, і паркан пересувати налаштувався». Хлопець лише похитав головою. «Тут не в сантиметрах справа, Степане Петровичу. Через помилку в кадастрових документах 15-річної давнини, коли ви тільки починали будуватися, виявилося, що ваш маєток, ваш Версаль, як ви його називаєте, він повністю стоїть на землі Богдана Івановича. А ваш білий будинок, Богдане, він акурат на ділянці у Степана Петровича. У повітрі повисла така тиша, що було чути, як десь на іншому кінці вулиці гавкає пес. Галина повільно опустила руку з золотими перснями, а Наталя таки завмерла, в напівзігнутій позі, забувши про свою йогу. «Це що ж виходить?» – прошепотіла Галина, і її голос вперше за ранок затремтів. «Я 15 років не в себе вдома підлогу мила. Я оці квіти садила, я ті штори з Італії везла. І оце все тепер Наталчине?» «Виходить так», – кивнув хлопець, опускаючи очі в планшет. «Ви або обоє йдете під знесення, як незаконна забудова, бо будинки не відповідають документам на землю, або прямо зараз міняєтесь ключами».
Прямо сьогодні, бо юридично ви живете в будинках один одного. У той день наше елітне село мало не злетіло в повітря. Дві сім'ї місцевих багатіїв, які ненавиділи один одного роками, раптом опинилися в одному човні. Точніше, в чужих ліжках. Це був не просто юридичний казус, це була катастрофа районного масштабу. Степан і Богдан куми, колишні бізнес-партнери, які і розсварилися через якусь дурницю ще 10 років тому. Адвокат, витираючи лисину, розклав карти. Ситуація патова, хлопці. Якщо хтось з вас піде на принцип, захоче знести будинок сусіда, знесуть і ваш. Суди затягнуть вас на дно швидше, ніж ви встигнете сказати апеляція. Єдиний законний вихід – договір між ділянками. Але оскільки будинки нерухомі, це означає, що ви просто, якби міняєтесь місцями проживання. Наступного тижня вулиця Вишнева перетворилась на мурашник. Це був не просто переїзд, це була евакуація двох цивілізацій. Уявіть! З одного боку вантажать важкі дубові шафи, кришталеві люстри розміром з малу планету і картини, на яких Степан зображений у позі напівнаполеонівського генерала. З іншого боку білі шкіряні крісла, коробки з написом «Крихке», «Гаджет» і «Йогамати». Галина заходила в скляний дім Наталі, наче в камеру тортур. «Степане, де тут стіни? Я ж тут, як в акваріумі, все село бачитиме, як я борщ варю, і в якій сорочці спати лягаю. Тут же навіть ікону повісити ніде. Одне скло», – ридала вона, притискаючи до грудей коробку з порцеляновими слониками. Наталя ж заходила в Версаль Степана із таким виглядом, ніби її на довічне ув'язнення відправили в краєзнавчий музей. «Богдане, тут запах нафталіну і понтів 90-х років», – морщила вона носа. «Як вони тут дихали? У цих шторах пилу більше, ніж у всьому нашому районі. І навіщо? Поясни мені, навіщо їм у туалеті золота ручка на дверях?» Перша ніч у чужих стінах стала випробовуванням для нервової системи обох родин. Галина стояла посеред стерильно білої кухні Богдана і намагалась просто заварити чай, але розумна кухня не сприймала її команд. «Кухне, зроби чаю», – кричала Галина на сенсорну панель. «Будь ласка, оновіть застосунок або пройдіть ідентифікацію обличчя», – відповідав їй холодний механічний голос. «Яку ідентифікацію? Це я, Галя! Відкрий шухляду з заваркою, залізяко нещасна». Галина була на межі істерики.
А Степан у цей час боровся із освітленням у спальні. Кожного разу, коли він повертався з боку на бік, датчик руху думав, що в кімнаті з'явився хтось, і вмикав яскраве холодне світло. «Та я ж просто перевернувся!» – кричав Степан, накриваючи голову подушкою. «Богдане, забирай свій космодром назад!» Але в іншому маєтку було не легше. Наталія, яка звикла до медитації в тиші, тепер прокидалась о 5 ранку, бо виявилося, що будинок Степана живе своїм життям. Труби гуділи, дерев'яна підлога скрипіла, так, наче по ній ходили привиди колишніх власників, а важкі портрети створювали таку темряву, що Наталя губила орієнтацію в просторі. Богдан же, намагаючись знайти свій робочий ноутбук, постійно натикався на статуетки балерин та вази із сухоцвітами. «Наталю, я не можу тут працювати», – жалівся він. На мене з кожної стіни дивився Степан у золотій рамі. У мене взагалі відчуття, що він зараз вийде з картини і запитає, чому я не в краватці. Проте минуло 2 тижні, і сталося дивне. Людська психіка – річ гнучка. Одного вечора Галина, нарешті розібравшись із кавомашиною, після того, як подивилася годинне відео в Ютубі, виявила, що скляні стіни не так уже й погано. Вона сиділа в кріслі з чашкою кави і вперше в житті бачила захід сонця у всій красі, а не через шпарину у важких шторах. Виявилося, що сонце може бути красивим, а не просто псувати колір оббивки дивана. Більше того, вона почала потайки від Наталії приносити в новий дім свої речі. Спочатку з'явився квартатий плед, потім горщик із геранню. Біла кухня поступово почала пахнути не стерильністю, а нормальним людським пирогом із яблуками. А Наталя одного разу залізла в підвал Степана, шукаючи місце для своїх вакуумних пакетів з одягом. Вона очікувала побачити там гори старого мотлоху, але знайшла справжню скарбницю. Там були не просто старі речі, там був архів їхньої спільної юності, старі фотографії, де молодий Степан, молодий Богдан стоять біля першої спільної вантажівки. Листи, де вони обговорювали плани на майбутнє, ще коли в обох не було нічого, крім амбіцій. Наталя сіла на старий стілець і почала читати. Виявилося, що Степан і Богдан не завжди були ворогами, а навпаки, Богдан колись позичив Богдану останні гроші, щоб той зміг відкрити свій перший магазин, а Богдан допомагав Степану будувати цей самий Версаль, власноруч тягаючи цеглу після роботи. Вона зрозуміла, що вся ця війна за межу, за полив – це був просто спосіб не згадувати, як вони колись були близькими. Кожен ховався за своїм парканом, один у золоті, інший у технологіях, щоб не визнавати. Їм просто не вистачає того старого спілкування.
Тієї ж ночі Степан у будинку Богдана знайшов у електронному сейфі цікаву папку. Там були проєкти благоустрою їхньої вулиці. Виявилося, Богдан роками платив за освітлення дороги біля будинку Степана і за ремонт асфальту, але робив це через підставну фірму, щоб Степан не загордився. Степан сів на білий шкіряний диван і довго дивився на нічне місто за склом. Йому стало соромно за ту малину, через яку все почалося. А коли через місяць адвокат знову зібрав їх у себе в офісі, він виглядав максимально офіційно. Отже, панове, всі документи готові. Обмін ділянками зареєстровано. Тепер ви можете офіційно мінятися ключами назад. Степане Петровичу, ваш будинок тепер юридично ваш на вашій землі. Богдане Івановичу, ваш теж. Переїзд можна починати завтра. У кабінеті повисла незручна пауза. Степан подивився на Богдана, а Богдан на Наталку, а Наталка на Галину. «А знаєш що, куме?» – раптом сказав Степан, крутячи в руках ключі. «Я тут до цього акваріума звик, там світла багато, і духовка в тебе, Богдане, пече краще. Галя каже, що в ній пироги не підгорають». Богдан усміхнувся і подивився на дружину. «А ми з Наталею теж, не дуже поспішаємо. У Степана в підвалі так тихо, наче в бункері. Я там вперше за 10 років виспався. І стіни такі товсті, що ніяка тривога не лякає. Знаєте, затишно там, по-справжньому». Галина сплеснула в долоні. «А що я казала, Наталочко, я там тобі твою лаванду вчора підрізала, як ти любиш. Може, не будемо все це знову в машини вантажити? Скільки можна того життя на колесах?» Адвокат ошелешено опустив окуляри на ніс. «Тобто ви хочете залишитися жити в будинках одне одного назавжди?» «Ну, назавжди це довго», – сказав Степан, підводячи і простягаючи Богдану руку. «Але поки що нам і так добре. Тільки одна умова, Бодю». «І яка?» – перепитав Богдан, потискаючи руку куму. «Паркан той клятий зносимо повністю, замість нього посадимо малину. Ту саму велику і солодку, нехай росте на дві ділянки. Ну, щоб я міг до тебе на футбол приходити без дзвінка, а Галя до Наталі на ту свою йогу, бо виявилося, що межа, вона не на землі, вона у голові була». Минуло півроку. Якщо ви сьогодні проїдете вулицею Вишневою, ви побачите дивну картину. Стоять два будинки, один розкішний маєток із колонами, а інший ультрасучасна скляна споруда, а між ними нічого, ніяких парканів, ніяких камер, просто зелений газон і кущі малини.
Вечорами на терасі скляного будинку можна побачити двох чоловіків, які п'ють домашню наливку і про щось весело сперечаються, а в золотій вітальні дві жінки займаються йогою під кришталевою люстрою. Багато хто з сусідів каже, що так не буває, це ж мільйони гривень. Хто б при здоровому глузді віддав свій маєток сусідові, якого терпіти не міг? Кажуть, що Степан і Богдан просто з'їхали з глузду, що це якась секта чи якийсь дивний експеримент. Але я запитаю вас, а що б ви обрали? Життя в золотій клітці, де кожен день це війна за кожен сантиметр, чи свободу в чужих стінах, де нарешті можна було б просто дихати, не чекаючи удару в спину? Пишіть чесно у коментарях, ви вірите в таку історію, чи вважаєте, що в реальному житті куми б скоріше спалили будинки один одному, ніж помінялися б ключами? Я читаю кожен ваш коментар і, повірте, ваші реальні історії про сусідські війни іноді бувають ще дивнішими, ніж ця. Підписуйтесь на Домашні Таємниці, ставте лайк, якщо ця історія змусила вас замислитися. Кожен ваш відгук допомагає нам розповідати ці історії щодня. Будьте щасливі у своїх домівках, якими б вони не були. До зустрічі у новій історії.